Дільниці у нас дуже були чемні люди, відповідальні. І тому були спостерігачі від всіх партій, були довірені особи від кандидатів по мажоритарці, тому у нас порушень практично не було. І в нас отут правда в мішках, а після цього, цього кабінету буде неправда в цих мішках. І піде туди воно в центр, у К М Д А або в Ц В К, піде брехня в цих мішках. От за що люди вболівають, розумієте чи ні?
Я хочу зачитати своєї дільниці.
Яка у вас дільниця?
Значить, у мене дільниця триста восьма, да?
Що?
У мене свобода. <clears throat> Я вже охрипла за двоє суток сидячи, да? Без води, без туалета, без гарячої піщі.
Без гарячої пищи.
І після такого здоров'я, як у мене воно є. Значить, у мене свобода триста двадцять вісім, <clears throat> політична партія «Удар» триста сімдесят шість і «Батьківщина» чотириста двадцять дев'ять, а партія регіонів всього-навсього сто шістдесят два. Це по партіях. Тепер <clears throat> мажоритарка.
Мажоритарка.
Дивіться, у мене виходить Ільєнко п'ятсот дев'яносто два
Угу.
Ільєнко.
по триста восьмій дільниці, Герега триста п'ятдесят дев'ять.
Угу. Ого. Угу.
Розумієте? І Опадчий двісті вісімдесят сім.
Різниця велика.
Мажоритарка.
Значить, мажоритарка, да. І значить, не приймають у нас, оце все у мене зроблено правильно, і в мішках все складено правильно, але не приймають, все опечатано, не приймають протоколів з оцими печатками, за якими так працювали, знаєте,
Опечатано все. Мокрими.
Угу.
усердно щирили, віри, вірили люди в цю перемогу. І у нас їх не приймають спеціально, щоб сфальшувати всі наші оці труди і показати завтра брехню людям. Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Люди, вставайте з колін! Ще не вмерла Україна!
триста десята дільниця. триста десята дільниця. Батьківщина чотириста сорок два.
Угу.
Ви знаєте, не можу. Батьківщина чотириста сорок два. Е, Удар триста сімдесят два. Свобода двісті тринадцять. Е, Регіони сто дев'яносто. І це в усіх, в усіх дільницях.
Що по мажоритарному у вас?
По мажоритарному у нас Герега і е, Ільєнко однакові кількості набрали.
Ганьба! Ганьба!
Це неможливо пройти.
Ганьба! Ганьба!
Чи були у вас якісь, можливо, фальсифікації?
Ні, в нас не було нічого.
Не було.
У нас пройшли нормальні вибори.
Чи не помічали ви людей,
І в нас ми сидимо, ми сидимо із шести годин тут, шістдесят шостий, коли ми пройдемо, я не знаю.
Чи не...
Без сутки е, люди працювали, не спали, і тут не знаю, скільки ми сутки будемо сидіти.
Угу.
І в нас не приймають із-за того, що хочуть сфальсифікувати всі ці вибори.
Ми запрошуємо сюди Тягнибока, Кличка, Турчинова, Яценюка, нехай їдуть сюди.
Дякую.
Тягнибока зайшов друга. А ну хто там сказав?